Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття присвячене Міжнародному дню мира. двадцять першого вересня кожного року весь світ відзначає Міжнародний день миру. Дуже, для дуже багатьох людей це казкова мрія, бо люди живуть постійно в атмосфері страху. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. Але ж на вулицях нашої неньки України було спокійно. Всі діти ходили в дитячий садочок та школи, всі навчалися, батьки ходили на роботу і працювали. На Україну напав ворог. І нам, українцям, як ніколи, потрібно було всіми силами боротися за мир, щоб нам завжди світило тепле яскраве сонечко, щоб небо над головою було чисте та блакитне. Щоб усі люди посміхалися і дітки ходили і до школи, і в дитячий садочок навчатися. Дуже багато складено віршів, пісень, створено багато оповідань про дружбу, про мир. Ось послухайте, будь ласка, вірші про мир. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба каравай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть в садочок знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов. Діти, Міжнародний день миру відзначається з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, але ж в Україні він відзначається з двохтисячного другого року за приказом нашого президента. Проголосив це свято самий перший Папа Римський Павло шостий. Він сказав, що пробач і буде тобі мир. Це свято оголосив священник. Цей міжнародний день святкують як день припинення вогню і насильства.
Отже, дітки, усі, усі країни усвідомлюють значення цього Дня миру. А ми з вами для початку повинні навчитися жити у мирі й добрі один з одним. Діти, у Дня миру є своя емблема. Ось ви її бачите. Що ж вона символізує? А відповідь на це запитання дає біблійна легенда. Я вам розповім її. Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатися, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку як свідчення благодатних умов для проживання. З того часу почали вважати зображення голуба з оливковою гілочкою символом миру, добра та благополуччя. Хочемо миру, нехай буде мир. Після, пісня лунає і сміх. Хай сонце, сонечко з неба освітить нам дім, хай усмішки сяють у всіх. Діти, я пропоную вам зробити птаха, символ миру, білого голуба, та взяти участь в всеукраїнській акції «Голуб миру». Ось такого символ миру я хочу вам пропонувати зробити. Білого голуба з гілочкою оливкового дерева. Послухайте, будь ласка, віршик про голуба. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Діти, для того, щоб зробити символ миру білого голуба з оливковою гілочкою, нам потрібно білий папірець, шаблон голуба, стрічечка або е, смужечка, яку ви захочете кольором, ножиці і зелений папір. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть діткам зробити шаблон голуба, який ви знайдете, такий він у вас і вийде. Діти, спочатку ми складаємо білий папір навпіл і загинаємо його. Потім прикладаємо шаблон, ось у мене вже готовий шаблон голуба, прикладаємо крила голуба до лінії згину і обводимо наш шаблон.
Так. Ось я обвела шаблон. Зараз починаємо вирізати по шаблону голуба. Діти, подивіться, ось я вирізала по шаблону голуба, але ж я не дорізала трішечки йому крильця, для того, щоб у нас голуб був об'ємний. Ми потім його склеїмо і зробимо його об'ємним. Наш голуб готовий. Відкладаємо його в сторінку. Далі із зеленого паперу вирізаю смужечку, схожу на гілочку. Тоненьку смужечку можна вирізати. Так. І можна розділити її трішки навпіл і зробити її гостренько. Ось отак. Ось готова наша гілочка.
Угу. Угу.
Знову відрізаю від зеленого паперу смужку і складаю її навпіл. Один раз, другий раз та третій раз. Три рази. Далі малюємо форму листочка, батьки вам допоможуть, і вирізаємо. Це будуть листочку, листочки на нашу гілочку. Ні, не так, ми зараз зробимо. Потім, діти, склеюємо наші гілочки. Спочатку приклеїмо до гілочки листочки. Кінчик, кінчик листочка приклеюємо до гілочки. З правого боку, потім з лівого боку.
Так, і зверху накриваємо другою частинкою нашого, нашої гілочки. Ось отак. Ось. І ось така у нас гілочка з вами вийшла. Ось. Да. Далі, дітки, кладемо гілочку між голубами у дзьобик. І знову приклеюємо. Уже нашого голуба ми приклеюємо. Підмазуємо і склеюємо. Не повністю, а на животику, в дзьобику і на хвостику. Ось. Наш голуб тримає у дзьобику гілочку. Ось подивіться, мій голуб тримає гілочку у себе в дзьобику. Далі ви можете домалювати око у голуба з одного боку і з іншого боку. Домалювати крильця, як я це зробила, подивіться, з одного боку і так точно з іншого боку. Олівцем і хвостик домалювати. Ось, подивіться. І потім треба зробити маленьку дірочку на крильцях у голуба і протягнути через неї стрічечку або мотузочок. Ось подивіться, яка емблема миру нашого, наш голуб у нас вийшов. Я пропоную вам повісити цього голуба на вікні своєї квартири або будинка. Це, і це буде, нехай кожен голуб наш принесе мир та спокій нашій батьківщині. Страждань припиниться кровопролиття та страждання багатьох українців. Нехай ці голуби повернуть додому батьків, синів, братів, чоловіків наших українців. І настане мир і спокій у кожній українській родині.
Діти, шануйте і любіть нашу прекрасну країну Україну. Шануйте славні традиції, звичаї нашого народу. Пам'ятайте завжди і, і скрізь, де б ви не були, що ви діти козацького роду. Бажаю вам успіхів та чекаю ваші фото з символом миру. Я вважаю, що у вас все вийде. Ви молодці. До побачення!